Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
А загалом цієї ночі в Україні відомо про щонайменше шістьох загиблих, із них двоє – це діти, повідомив президент Зеленський. Четверо людей загинуло цієї ночі в Київській області. Країна-терористка вбила жінку тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, шестимісячне немовля і дванадцятирічну дівчинку в селі Погреби Броварського району. Їхні тіла знайдено на місці пожежі приватного будинку. Про це повідомляє обласна військова адміністрація. І в цьому ж районі Київщини внаслідок падіння уламків смертельно травмовано чоловіка. На місці нових російських терактів зараз працює кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська. Маємо її зараз на зв'язку. Валерія, отже, чекаємо від тебе подробиць, які наслідки цих російських ударів. Розкажи, будь ласка.
Вітаю. В цьому будинку, який позаду мене, цього ранку Росія вбила тридцятивосьмирічну жінку з шестимісячною донькою і її дванадцятирічною племінницею. Чоловіка жінки е, в момент удару в будинку не було. Прилетів шахед просто в їх кімнату. Також в будинку був чоловік чоловіка е, цієї жінки, тобто дідусь е, дітей. Е, він нічого не пам'ятає і нині, аби зайняти себе, просто і не думати про те, що сталося, просто прибирає речі на згарище.
Я не пам'ятаю, зараз нічого не можу вам сказати. Я її не хожу. Так що нічого поки не можу сказати. Ні, не був я в будинку, я був тут на терасі. В будинку.
Хто був в будинку?
Діти. Були діти у будинку.
На вулиці постраждало близько десяти будинків. Нині тут працюють комунальні служби, люди розбирають завали, паркани, наслідки прильотів. Немає світла. Прошу послухати чоловіка з будинку навпроти.
Син і дружина були. Син зайшов на кухню і тоді його тільки каву приготував, вийшов, вже впало. Але почало гепати десь з другої години, з першої години ночі. І постійно. А потім ще один прилетів туди.
А де зараз син?
Зараз пішов на роботу.
У подвір'ї будинку залишаються шматки шахеду, який прилетів сюди близько шостої ранку, влучив в кімнату і вбив трьох людей. Більше подробиць в наступних випусках студії.
Дякую тобі. Кореспондентка Т С Н Валерія Ковалінська про наслідки російських обстрілів в Київській області, де, зокрема, от в Броварському районі цієї ночі вбито чотирьох людей, двоє це діти, в тому числі немовля.